Привіт усім, друзі! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні продовжуємо роботу з пеньочками. І на черзі ось оцей другий пеньочок. Вірніше, дітка на пеньочку. Будемо її від'єднувати і саджати в окремий горщик в самостійне життя. Це дітка моєї орхідеї Fancy Freckles. Сама орхідея загинула в березні 24-го року, тобто вже більше року тому. І за цей час на пеньочку, який лишився, верхівка, на жаль, загинула, лишився тільки пеньочок, і ось така от діточка за цей час в неї виросла. Хочу її вже відсадити в окремий горщик, в неї є непогані корінчики, зняти з пеньочка, і нехай живе самостійно. В цієї орхідеї є свій плейлист. Ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на її плейлист, нижче буде фото заставочки до того плейлиста. Кому цікава її доля, заходьте, дивіться. Ну, а ми починаємо працювати над цим пеньочком. Так, найперше дістаю її, вона тут в такому подвійному а-ля кашпо в мене. Так, давайте подивимось. Ось дивіться, який гарний корінчик, зелененький. Я думаю, чи це скоріше всього, дітка аж сюди вже доросла. Ось він іде, і ось закручується, і він ростучий. Ось тут під написом теж бачу. Зараз, секунду, знімемо. О, дивіться, це теж гарний корінчик діточкин. Так. Ну то що, дістаємо, значить, її. Вона чималенька, бачите, гарна така. Обминаємо. І так само, як будь-яку орхідею, акуратно дістаємо. Стягуємо горщик. Так. Бачите, кора вже повністю перегнила. На ній купа ось таких от мілких біленьких крапочок. Це грибок, який з'їдає кору, тобто кора вже перетрухла. Якщо на неї надавити, вона доволі легко розпадається.
Так. Ну що, да, корені самого пенька вже давно загинули мамчині. А все, що є, ой, тут хороша коренева система є. Це все дітки нам. Ой, дивіться, як гарно. Гляньте, скільки корінчиків у неї молодих. Супер. Тож її можна в хороший горщик посадити. Класно. Зараз я її спробую від самого пенька відділити. Так, ану, вона відламається, чи її краще відрізати. Так, напевно, зараз візьму скальпель і скальпелем її від'єднаю. Ось отут в точці, де вона кріпиться до самого пеньочка. Одну секунду. Так. Ось отут між пеньком, так, як би і з якої сторони, так, щоб ви бачили. Між пеньком і самою діткою просовую скальпель і акуратненько, потрішечки намагаюся відділити, просуваючи скальпель. Тут головне, щоб він не зірвався і не коцнув по руках. Пробуйте з однієї сторони, з іншої. Дивлячись, як дітка, яку ви маєте відділяти, сидить на пеньку, бо вони по-різному кріпляться, якась краще, якась гірше. Тобто ви маєте знайти точку, де дітка кріпиться до пенька, звідки вона почала свій ріст. І от в тій точці ви маєте відділяти. А ну, так, я вже підрізала її. Зараз ще раз. Ой, о, вона вже відійшла, все. Зараз. Угу, ні, не дуже хоче. Гарно кріпиться, я вам скажу. Ще й знизу треба буде підрізати. Не лише збоку.
Я сподіваюся, що вам видно, бо я тут зайнята порізкою. Мені треба і дітку, щоб не пошкодити і пальці, і все <laughs> зразу, і вам ще щось показати. Тому в мене така задача, знаєте, не з легких. Так, кріпенько, кріпенько. Так. Оп, все, відділили. Ось. Старий гнилий пеньок сухий, звісно, що тут вже зовсім нічого на ньому немає. Так, а ось наша діточка. Дивіться, її корінчики, які гарнюнькі. О, супер просто. Ростучі, гарненькі. Оці от такі білі фрагменти, це тому, що вони були глибоко в субстраті, не бачили повітря, не бачили сонця, тому вони такі. Вони хороші. Ну, ось оцей щось трішечки тут у нас якийсь, але він пружний, він не гнилий. Ну, таке буває, бачите, кінчик у нього ростучий. Буває, що частина корінчика десь починає трішечки підсихати. Це абсолютно не страшно. Так, ну а тепер треба підібрати до неї відповідний горщик. В 12-й це буде забагато для неї, для кореневої. Треба щось підібрати меншеньке. Зараз подивлюсь, якщо у мене є дев'яточка десь, то найкраще буде в дев'яточку. Ну, або щось схоже за об'ємом до дев'яточки. Ось в мене підготовлено пів літра бурштинової кислоти. Я її туди ставлю, нехай вона поп'є хвилинок 10-15, а я за цей час пошукаю горщик, який би підійшов по об'єму цієї кореневої системи. Зараз повернемось. Підібрала кілька варіантів для посадки цієї орхідейки. Ось два дев'ятих горщики. Один непрозорий. Ну, я не люблю саджати в непрозорий, я спостерігаю за корінням. Ось отакий дев'яточка прозорий. Зараз поміряємо, чи він підійде, чи ні. І ще як варіант, ось отаке. Це обрізана пляшка з-під молока, і вона ідеально входить ось в таке кашпо. Тобто ось такий варіант. Зараз поміряємо ось цю і ось цю, подивимось. Ну, ця, звісно, мені здається, краще, тут вона вище, більше об'єму. Але якщо добре війде в цю дев'яточку, то, можливо, і в дев'яточку. Міряємо. Вона добре попила.
І дивимося, що в нас з дев'яточкою. Так, коріннячко підгинається, входить. Ну, я її ще присажу трішечки, тобто дев'яточка підходить для неї. Так, а тепер що з цією? Так. Ну, з тією взагалі прямо шикардос. Як думаєте? Мені, наприклад, ось це подобається більше. Тут вільніше для коренів і взагалі такий непоганий комплект відразу виходить. А? Посадимо? Давайте, напевно, ось в оцей комплектик посадимо її. Як на мене, буде доволі непогано виглядати. Так, відставляємо бурштинку. До речі, про бурштинову кислоту. Кому цікаво, як розводити правильно, це в мене бурштинова кислота розведена з таблеток. У мене є ціле відео на каналі, як правильно дозувати і розводити бурштинову кислоту. В описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарі я дам посилання. Переходьте, дивіться, тому що майже після кожного відео, в якому я використовую бурштинову кислоту, з'являються питання від новачків, як правильно розвести, яке дозування. Отож, заходьте в опис і там знайдете відео про бурштинову кислоту. Ну, а саджати будемо в пінію і трішечки додамо моху живого. Ось. Так. Ну все, приємна музика і гарного перегляду.
Ну, ось такий от результат посадочки. Як на мене, вийшло дуже добре. Орхідейка відцентрована, корінчики добре видно по периметру. До корінчиків ось додала трішечки моху таким невеликим шаром. Ось бачите, скрізь, скрізь, ось дивіться, який жирний, гарний, молодесенький корінчик. Тут, ну, вони всі молоденькі, тому що це діточка. Тут старих коренів немає. Ось така краса. Сподіваюсь, що ця посадочка стане вам в нагоді. Якщо у вас є дітки на пеньочках, то відокремлюйте їх і саджайте в самостійне життя. Ось отак вона в подальшому буде в мене жити кілька років, а там пересадимо в більший горщик. Гарно ж, правда? Всім, кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобаєчки, підписуйтесь на канал, коментуйте, розповсюджуйте це відео. Давайте рухати україномовний контент просторами Ютубу. Чим більше ваших реакцій, тим краще Ютуб розповсюджує україномовні відео. Всім вам вдячна за перегляд, всім вам гарного дня і всім до побачення! Але це ще не все. Маленький анонс. Оскільки я позбавилась двох пеньків, то на їх місце треба новий організувати. В мене є орхідея, яку я буду найближчим часом омолоджувати. Там дуже велика тітка і дуже потужний буде від неї пеньок. Кому цікаво, як розділити орхідею, як її омолодити, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступні відео. Па-па!